Останнім часом почастішали звернення і почастішали, почастішали пацієнти з таким захворюванням скарлатина. Насправді це не рідкість. Ось, і час від часу можуть з'являтися такі от спалахи, як зараз ми бачимо за останні декілька тижнів. І хотілося нагадати, що таке скарлатина і що з нею робити. Скарлатина – це бактеріальна інфекція, яка проявляється температурою, висипанням по тілу, біль в горлі, можливі висипання в горлі і збільшеними лімфоузлами. Найчастіше скарлатина зустрічається у дітей у віці старше п'яти до п'ятнадцяти років. Ну, це якщо говорити найчастіше. Хоча можуть хворіти скарлатиною дітки і будь-якого віку, але до року це більше як казуїстика. Скарлатина от, протікає з високої температури, це завжди батьків лякає. Але е, лікаря завжди лякає е, наслідки скарлатини, наслідки скарлатини, яка не лікована. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що скарлатина небезпечна ускладненням, ускладненням з боку нирок, з боку серця, з боку суглобів. Тому і лікувати її потрібно, тому і звертатись до лікаря потрібно. І лікування завжди повинно включати антибіотики.